Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 26 травня. Скорботна звістка на початку випуску новин. На війні за народ та Україну загинув лозівчанин Роман Чумак. Чоловік був водієм протитанкового відділення військової частини А-7290. Загинув Роман 19 травня поблизу населеного пункту Григорівка Бахмутського району внаслідок мінометного обстрілу противника. Захиснику мало виповнитися 35 років. Останню путь Романа Чумака проводжають сьогодні, 26 травня, на військовому кладовищі у Лозовій. Вічна шана та пам'ять Герою України, співчуття рідним та близьким. Аптечний пункт номер 2 Лозівської муніципальної аптеки перейшов на цілодобовий графік роботи. Розміщується він у поліклініці, що на 4-му мікрорайоні. Наразі це єдиний аптечний пункт у Лозовій, який функціонує цілодобово. Адміністрація муніципальної аптеки для зручності відвідувачів та комфортної роботи працівників провела реконструкцію приміщення. У нічну пору діє кнопка виклику. Фармацевт відпускає препарати через спеціальне віконце. Директор аптеки Дмитро Загребельний каже, що перевівши аптеку на цілодобову роботу, відгукнулись на численні звернення громадян. Окрім облаштування приміщення в аптеці, додатково ввели 2 одиниці працівників. Лозівська громада отримала взуття, шкарпетки та спальні мішки від Польського фонду міжнародної солідарності. Гуманітарку передали родинам, які виховують дітей з інвалідністю та у бомбосховище й укриття. Про це повідомила начальниця управління праці та соцзахисту населення Лозівської міськради Вікторія Кіпкало. За її словами, гуманітарна допомога надійшла до Львова. Звідти її необхідно було довести до Лозової за кошти громади. Це 18,5 тисяч. Але завдяки зусиллям заступниці начальника управління Тетяни Карпенко, яка протягом тижня вела перемовини з центральним офісом компанії «Нова пошта», гуманітарну допомогу доправили безкоштовно. Лозівська футбольна команда «Авангард», яка нині виступає в чемпіонаті Дніпропетровщини, отримала нового головного тренера. Ним став Ігор Рахаєв, який у сезоні 13-14 років привів харківський «Металіст» до бронзових медалей української прем'єр-ліги. Про це Слобідському краю повідомив директор клуба «Авангард» Микола Камінський і додав, що новий тренер лозівського «Авангарду» – кращий учень легендарного українського тренера Мирона Маркевича, який і рекомендував його на цю посаду. Микола Камінський каже, що лозівські футболісти дуже раді, що їм випала така честь. Призначення Ігоря Рахаєва тренером «Авангарду» – це колосальний поштовх для команди. За словами директора клубу, нинішній тренер Олексій Романенко залишається в команді і буде помічником Ігоря Рахаєва. Наразі після 6 турів «Авангард» набрав 7 очок і посідає п'яту сходинку турніру, маючи гру в запасі.
Лозівський дитячий театр "Смайлик" посів перше місце у всеукраїнському багатожанровому конкурсі "Ліга талантів", який проходив у Києві у онлайн-форматі. Окрім головного призу, вихованцям за старання подякували урочистим нагородженням, смачною піцею і дружньою атмосферою. Особливу подяку керівники театру висловлюють нашим захисникам, завдяки яким в такий нелегкий час діти мають можливість займатися улюбленою справою, зустрічатися з друзями і брати участь у різних конкурсах. І до новин Харківщини. На Харківщині не планують відкривати заклади для оздоровлення дітей у 2023 році. Таке рішення пов'язано з тим, що у частині регіону продовжуються бойові дії. Гроші з облбюджету на ці потреби не виділяли. Діти з малозабезпечених сімей можуть отримати безоплатні путівки коштом держбюджету до Міжнародного дитячого центру «Артек». Про це повідомила директорка обласного департаменту масових комунікацій Ярослава Бережна у відповіді на запит «Суспільне Харків». За її словами, для отримання путівки у табір «Артек» батьки мають звернутися з відповідною заявою до місцевих управлінь захисту населення або молоді та спорту. За інформацією ХОВА, на Харківщині під час повномасштабної війни пошкоджені або зруйновані 15 дитячих закладів оздоровлення та відпочинку із 42. Зоопарк у Харкові буде працювати. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Керівник додає, що у вихідні у місцях відпочинку збирається все більше людей. Вкрай небезпечними є й перебування відвідувачів у Харківському зоопарку, оскільки загроза обстрілів з боку російських окупантів залишається. Однак зоопарк має працювати, тому що він фактично на повітрі, каже очільник області. Харків десь рік тому і зараз вже зовсім інше місто. Люди повертаються. Сад Шевченка, центральний парк відпочинку переповнені. Люди гуляють, діти і дитячі майданчики заповнені, каже Синєгубов. І додає, що, на його думку, це вкрай небезпечно, однак людей втримати від знаходження на вулицях у місцях відпочинку, особливо у вихідні дні, майже неможливо. Нагадаємо, Харківський зоопарк відкрився 30 квітня цього року. Там проводять групові екскурсії з екскурсоводом. Індивідуальні відвідування поки неможливі. Бажаючим треба чекати біля входу, поки набереться потрібна кількість людей. У разі повітряної тривоги відвідувачі повинні організовано покинути зоопарк. У цьому їм допоможуть екскурсоводи, які проведуть їх до найближчої станції метро. Вхід у зоопарк поки безкоштовний. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!